Доброго дня, дорогі брати і сестри у Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз на 16 годин 13 хвилин, 6 грудня 2021 року. Ми бачимо, навколо кругом сніжок випав і не чутно ані голоса, бо ми бачимо, що пташки зараз не співають і немає ніяких інших голосів. Я звертаюсь до вас, що <clears throat> оцю <clears throat> неділю о 15 годині біля Сергієвої пустині ми можемо зібратись і промовити молитву про всіх тих людей, які вам необхідні, в яких ви відчуваєте потребу, або тих людей, які вам допомогли, і ви хочете їм віддячити. То я вас запрошую в цю неділю. Це буде 12 грудня о 15 годині. Зустрічаємося біля Сергієвої пустині. Це Сакральне Голосієво, і йти треба з вулиці Потєхіна. Хто тут живе, той він знає. І тоді ті люди, які не знають, вони можуть спитати у тих людей, які вже тут були, і щоб ті допомогли їм вас провести. І ми ж знаємо, що як тіло, яке потребує у фізичному навантаженні, так і душа просить, щоб духовну працю для того, щоб ми помолилися про тих людей, які нам не байдужі. Мами моляться про дітей, батьки моляться про тих людей, які допомагають їм і створюють простір життєвий. І не забуваємо, що в нас є і бабусі, і дідусі, які доглядають наших дітей. То про всіх цих людей треба не забувати, дякувати, молитись про них, і тоді світ буде кращий. Це все те, що я хотів сьогодні вам сказати. З вами був Сергій Голосіївський з вівтаря священного лісу Господнього, п'ятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.